Так, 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 так. Начебто немає його. І всім привіт, з вами я, Діма, і сьогодні ми продовжимо грати на місії Апокаліпсису. У. Так, ми продовжимо грати на місії Апокаліпсису, тому що мені цей світ дуже зайшов, так що пограємо тут. Також сьогодні я, можливо, розповім, чому у нас більше не буде серій по е, плоту виживання. Е, по плоту виживання не буде, тому що у мене случайно видалився світ при обновленні. Але обновити версію я так і не зміг, тому що у мене мої світи не зберігаються. Тож я хочу дозняти серії, ті, які ми почали, а потім уже почати як... щось, якусь нову тему і продовжити на ній грати. Тож, готуємо вкусняшки і ми підемо зараз шукати вихід. Так, у нас, звісно, тут темно, але нічого. Я знаю, що я відос вам обіцяв вчора, але вчора я не зміг по причині, що не було світла. Світло у нас дуже частенько вимикали, але сьогодні мене здивували, тому що... Ай. Тому що сьогодні якось світло менше було вимкнуто. Так, один набой. Зараз поперед заряд... А, тут вісім набоїв, нормально. Скорпіон ще цей. Так, куди нам потрібно? Так. Якір відродження. О, так нам треба якір відродження шукати. Ну це прикольно. Я думав, нам тут буде спавн нас, але ні. Так, дробаш — це погана тема, лучше взяти ка ем. А там у нас більше нема куди йти. Значить, нам потрібно йти вниз. Ага, е, я зрозумів. Ми підемо сюди наверх. Зараз повбиваємо ось цих.
Як ти мене задовбав? Та як він мені надоїв? Ви не уявляєте. О, якір відродження. О, скриня. Їжа і зілля від... Що за зілля? Зілля відновлення. Зілля зцілення у нас є, але давайте зброю сюди. Меч сюди, їжа сюди. І підемо шукати далі. Я не знаю, скільки нам потрібно. Так, ну туди ми не будемо пробиратися, тому що це дуже читерно. Давайте підемо. Ой-ой-ой. Два аборигена. Так, я так розумію, нам потрібно сюди вниз. І нам потрібно ось сюди. Залазимо сюди. Ні-ні-ні. Ладно, ми зараз тут заліземо. Тут, я думаю, буде краще. Перезарядочка. Юзаємо яблучко. Так, нарешті. Так, там же ж два їх було. Свинтус. Свинтус, свинтус, свинтус. Так, свинтус ми вбили. І ми не добили його. Та чого так? Ну ладно. Е, наступна спроба. Йдемо сюди. Він зараз агриться на нас. Ні-ні-ні.
Так, давайте зробимо потихіше. Ні, на телефоні якось удобніше грати, але я так планую, що ми перейдемо на комп'ютер. Тому що я хочу зняти дуже класних модів вам, проходження карт, так що готуємося. І куди ти поліз? Хрюша. Оце я абориген. Я вже скільки пуль на нього пустив. Нарешті. Так, їжа не випадає, я зрозумів. Ще якби ми могли попадати на них, <laughs> але нічого. Е, Так, ладно. Йдемо, йдемо далі, але далі там вівця, там свинка. Свинка це не страшне, але нам потрібно йти кудись далі, але далі ми сюди не можемо. Нам потрібно шукати інший вхід туди або якусь іншу споруду. Так, підемо сюди. Подивимося, що у нас тут. Тут там може бути. Там. Е, о, якір відродження. Нам потрібно туди. Так, там один абориген був. Це я бачив. Е, давайте сходимо кудись сюди. Та, ай, а як? Я... Ну ладно. Е, ладно. Нам, коротше, потрібно ось сюди. Тут провірити. Я думав, там вхід якийсь буде, але нам потрібно зараз сюди. Так, хаваємо яблучко.
Е, е, я що, не нажав на кнопку? Я нажав, походу, не туди. Так. Так, перезарядочка. Фігакс. Так, нам туди поки що не потрібно. Я хочу сходити ось туди. Да, ми чуть-чуть не так зробили. Але нам якось потрібно ці всі три кнопки нажати. Чуть-чуть не по сценарію в них пішло. Ні! Так, повертаємось туди. Так, у нас тепер кнопка є, але нам потрібно її якось сюди. Ну, я думаю, все нормально. Так, ідемо сюди. Ось ще один є. Так, не промазати. Ух, ми живі залишились, і це добре. Вони нам не потрібні. Ми зараз сходимо. Юзаємо яблучко. Йдемо сюди. Опана. Хліб, яблучко, рагу, агуша. Так. І нам потрібно тепер сюди на другий етаж. Чи ні? А, так, а... А що далі потрібно робити? Ну, звісно, ми не були ось тут. Так, ми ж тут не були. Нам головне оцього жителя вбити. І цього чела. І я так думаю, що... Все, ми пройшли. А ми до кінця пройшли, що ли? Так, ми пройшли до кінця.
Так, це кінець. Ну що, дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім пока. І більше серій не буде ні по виживанню на плоту, ні по місії Апокаліпсису. Це кінець.